А ви точно живете в квартирі своєї мрії? Подумайте про це якось, а зараз я вам покажу будинки. Ходімо. До речі, позаду мене це ваш майбутній внутрішній двір, але про це пізніше. Зараз я знаходжуся у неймовірних котеджах у Зубрі поруч з лісом, і площа цих котеджів сто тридцять чотири метри квадратних. І неймовірна, простора, світла та затишна кухня-студія площею сорок п'ять метрів квадратних. Це дуже багато для того, щоб ви могли реалізувати все, про що мрієте. Ми відповідаємо за якість цих котеджів, оскільки вони збудовані абсолютно з цегли. Тут проведені всі комунікації, а також буде наявний септик. А фасад, фасад буде поєднаний з клінкерної цегли та фасадних плит. А це буде дуже красиво. А наверху у нас три спальних кімнати та санвузол. Ходімо. І з правої сторони у нас спальня за гардеробом, тому що це буде для батьків. Ось гардероб, і звідси дуже красивий і світлий балкон, з якого прямо видно ліс, тишину та спокій. Гляньте, будь ласка. З правої сторони у нас буде санвузол. І це ще одна спальня, площа її шістнадцять метрів квадратних. Що мені дуже подобається, що ось ці дві спальні об'єднані таким великим просторим балконом. А це ще одна дитяча. Найбільшою перевагою, без перебільшення, це площа тих котеджів. Кожен метр квадратний використаний максимально ефективний. Ідеальне планування. Переконайтесь самі. Затисніть екран телефона. Доглянута територія, освітлення, бруківка, а також, звісно, два критих паркомісця, і це все для вас. Зубра, топова локація і поруч з лісом. Цей об'єкт точно вартий вашої уваги. Пишіть прямо зараз.